Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо в'язати такий от гарний ажурний візерунок. Це лицьова сторона і виворітня сторона. Дуже гарний візерунок. Для е, нашого візерунка ми набираємо число петель, яке ділиться на сім плюс дві кромкові петлі. Перший ряд нашого візерунка. Кромкову знімаємо, дві виворітні. Тепер робимо, в'яжемо лицьова, накид раз, лицьова, накид два, лицьова, накид три, лицьова, накид чотири і одна лицьова. Це рапорт нашого візерунка. Знову дві виворітні, лицьова, накид раз, лицьова, накид два, лицьова, накид три, лицьова, накид чотири і одна лицьова. І так в'яжемо до кінця ряду. Другий ряд в'яжемо, як дивляться петлі. Тобто на місці лицьових ми в'яжемо лицьові, на місці виворітних в'яжемо виворітні, накиди пров'язуємо виворітними. І так в'яжемо до кінця ряду. Третій ряд. Кромкову знімаємо, дві виворітні. Тепер у нас беремо три лицьові і пров'язуємо їх разом за передню стіночку. Три лицьових, І останні три лицеві пров'язуємо разом за задню стіночку. Все, це наш рапорт. Знову дві виворітні, три лицеві пров'язуємо разом за передню стіночку, три лицеві і пров'язуємо ще три лицеві разом за задню стіночку. Так в'яжемо до кінця ряду. Четвертий ряд в'яжемо, як дивляться наші петлі. Кромку знімаємо, на місці лицьових пров'язуємо лицьові, на місці виворітних пров'язуємо виворітні. На місці лицьових лицьові, на місці виворітних виворітні петельки. І так в'яжемо до кінця ряду. Оце пров'язала чотири ряди рапорта в висоту. Дивіться, який гарний візерунок. Не складний, геть не складний, але дуже шикарний виходить. А я вам бажаю рівненьких петелечок, гарного настрою і до нових зустрічей. Па-па!